Шановні учасники нашого освітньо-просвітницького заходу, постійні слухачі наших онлайн-вебінарів вже помітили і позитивно сприймають те, що я на початку заходу роблю невеличкий відступ від головної теми, ділюся з вами своїм досвідом, спостереженнями та думками щодо різних життєвих ситуацій. Враховуючи обмаль часу, сьогодні я скажу вам, шановні колеги, дуже стисло. Ніхто не знав, що важкі часи стануть нашим життям. Ніхто не вірив, я, мабуть, перша, що зло може жити поряд. Але кожен зрозумів, що немає більшого щастя, ніж обіймати рідних, жити в своєму домі і ходити по рідній землі. Так мало треба для щастя, і важко ми до нього йдемо. Ніхто не знає, скільки часу у нас залишилось. Ось чому ми повинні жити тут і зараз. Ми повинні насолоджуватись кожним моментом, проводити якомога більше часу з нашими родинами, друзями і людьми, яких ми любимо. Життя рідних людей найдорожче, що у нас з вами є. Наше життя для того, щоб бути щасливими та вдячними. Щоб мати більше, будьте вдячні за те, що маєте вже зараз. Просто задумайтесь, вам, як і мені, є за що дякувати долі.